Доброго дня, зятьок.
Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходите? Швидко йдіть додому.
Ми з чоловіком все життя прожили в мирі та злагоді.
Чи б'є вас ваша баба?
Та не б'ю я, а люблю його. Йди в сарай.
Якщо вам не спиться в суботу, то постарайтесь спиться в неділю, бо в понеділок вже на роботу.
Вчора завершили будівництво нового моста через річку.
Валю, а в тебе машина на ходу?
Так.
Даси мені вечором.
Дам. А за машину нащо питав?
Валю, я на іподром.
Сьогодні скачок не буде. Я твоїй кобилі морду набила.
Перепишіть квартиру на мене.
Що?
Невірно почав. Ви вірите в Бога?
Бабусю, а як ви думаєте, чого так довго йде ремонт?
Бо двоє пахають, а семеро хур руками махають.
Яке призначення в чоловіка?
Народився, витратив всі гроші на жінку і п'є, і помер.
Мене дід на рибалку позвав.
То йди купайся та брий ноги.
Тю, а я дурна черв'яків накопала. Жіноча логіка створена для того, щоб не розслаблялася чоловіча психіка.
З чим би ви хотіли привітати свого діда?
Хотіла привітати його з днем строїтеля, а то строїть себе 40 років непонятно що. Їж, мій Мурчику, за паркан не хвилюйся. Дід завтра відремонтує.
Діду, ідіть мене понюхайте пе, 2 неділі буде стояти.
Що це за труси такі? Не дай Боже, щось станеться у гета і обгадитися нікуди.
Онучко, ти в техніці розбираєшся?
Так, діду.
Повидаляй мені покійників з телефону.
Пенсія в мене хороша. Вдається навіть щось відкласти, відкласти купівлю одягу, їжі та оплату комуналки.
Бачу, самотній ви, діду.
Як ви зрозуміли?
Лінії на правій руці стерлися.
Бабо, як проїхати в Білу Церкву?
Та такої не, через кухню прямо.
Діду, а де горілка поділася?
Я обробляв рану.
Яку?
Душевну.
Ох ти ж гад такий! Зараз я тобі дам.
Валю, чого борщ такий прісний?
Да готувала борщ по рецепту прабабусі, а там написано: візьміть м'ясо на 10 копійок.
Діду, чому в тунелі світло не вімкнули?
Та я не місцевий. Звідки я знаю, де в тунелі світло вмикається?
Роботи багато, а він лежить і відпочиває.
Бабо, don't push the horses. Діду!
А я тобі говорила, що по твоїм картам ми додому не доїдемо.
Відмовившись від алкоголю, ви продовжите собі життя.
Так і є, один день не пила, то цей день тривав безкінечно.
Діду, а чого це ви такі сумні?
Так лікар сказав залізо пропити. Тепер вдома ні холодильника, ні пральної машини.
Скоро наш дім наповниться криком.
Вітаю. Хлопчик чи дівчинка?
Та теща в гості приїжджає.
Чим ви займаєтесь на пенсії?
Дуже люблю працювати, але поки в графіку немає вільного місця на роботу.
Ви вже заплатили комуналку.
А щоб тобі? Пішов я на роботу.
Діду, що там сталося?
Та бджола за одне місце вкусила.
Чим ви займаєтесь влітку?
До обіду жарко, в обід нічого не хочеться робити, а ввечері вже не треба.
А чим це ваш дід займається?
Та поліз старий антенну лагодить, бокса йому подивитися захотілося.
Хто для вас дружина?
Дружина дана чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не померло від щастя.
Валю, ти що сама ремонтуєш?
В умілих руках і хрін де скрипка.
Чи задоволені ви станом доріг в селі?
Та наче задоволена. Діду, коли ти цю калюжу засипеш, тут же води по коліна. Ти це куди?
В магазин.
Купи хліба.
Я би теж хотів хліба, але гроші є тільки на пиво.
Хто для вас дружина?
Дружина дана чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не померло від щастя.
Діду, ти козу доїв.
Доїдаю.
Діду, а пам'ятаєш, ми були молоді та красиві, особливо я.
Ага, а зараз старі і страшні, особливо ти. А це твоя мавпа з джунглів.
Яка ж це мавпа? Це кіт.
Не заважай.
Я з котом розмовляю.
Ну що, згадаємо молодість та по дівчатах підемо.
А як відмовлять?
Як відмовлять, то нічого, а як згодяться, то біда.
Діду, тобі ж на день народження болгарку подарували.
Якщо подарунок не наливається, то це фігня, а не подарунок.
Діду, як вам курс долара зараз?
Та мені яка різниця, в мене навіть і гривень немає.
А чому ви розходитеся з дідом?
Та дізналася, що він спав з моєю подругою, поки я була вагітна від його друга.
Діду, а я тобі говорила, що по твоїм картам ми додому не доїдемо. Злиться та бурмоче під ніс.
Найстарішій жительці села мер подарував велосипеда та побарав довгих років життя.
Ох ти ж гад такий. Зараз я тобі дам.
Діду, чо дивишся, сам молодим не був?
Та я в молодості в Сінгапурі натягнув по п'яїй папугу, думаю, чи не мій ти часом син. Валю, чо борщ такий прісний?
Та готувала борщ по рецепту прабабусі, а там написано: візьміть м'ясо на 10 копійок. Валю, ти що сама ремонтуєш?
В умілих руках і хрін не скрипка. Діду, коли ти цю калюжу засипеш, тут же води по коліна.
Ми з чоловіком все життя прожили в мирі та злагоді. Доброго дня, зятік.
Мамо, ви що здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко йдіть додому.
Роботи багато, а він лежить і відпочиває.
Бабо, don't push the horses.
Діду, чому в тунелі світло не вімкнули?
Та я не місцевий, звідки я знаю, де в тунелі світло вмикається?
Чи задоволені ви станом доріг в селі?
Та наче задоволена.
Бабусю, а як ви думаєте, чого так довго йде ремонт?
Бо двоє пахають, а семеро хур'є руками махають.
Діду, ідіть мене понюхайте проте, 2 неділі буде стояти.
Бабо, як проїхати в Білу церкву?
Та таконе через кухню прямо. Бачу, самотній ви, діду.
Як ви зрозуміли?
Лінії на правій руці стерлися.